Важливою частиною соціологічної науки є так звана конфліктологічна парадигма. В її межах, власне, досліджуються конфлікти, соціальні конфлікти. Тому особливе місце в історії соціологічної думки поля-, посідає творчість Ральфа Дарендорфа та Луїса Козера як одних з найяскравіших представників конфліктологічної парадигми. Загалом із становленням конфліктологічного підходу пов'язано багато відомих соціологів. Так чи інакше, але конфлікт розглядали і Карл Маркс, і Огюст Конт, і Еміль Дюркгайм, і Георг Зімель. Згодом конфлікт як частина міського життя розглядався Робертом Парком та іншим. У Карла Маркса класовий конфлікт – це кульмінація, кульмінація якого це соціальна революція. Він є невід'ємною частиною стратифікованого капіталістичного суспільства. Саме з Маркса прийнято виводити історію соціологічного розуміння конфліктів. У двадцятому столітті найвідомішими представниками конфліктологічного підходу стали якраз Ральф Дарендорф та Луїс Козер. Перш ніж ми будемо говорити про соціологію конфліктів Дарендорфа, процитуємо Дарендорфа. Можливо, конфлікт є батьком усіх речей, тобто рушійною силою змін, але конфлікт не повинен бути війною і не повинен бути громадянською війною. Мабуть, у раціональному приборканні соціальних конфліктів полягає одне з центральних завдань політики. Тут ми можемо побачити базову ідею соціології конфліктів Дарендорфа. Отже, соціологія конфліктів Ральфа Дарендорфа виникає багато в чому як реакція на структурний функціоналізм Толкота Парсонса, у якого те, що порушує рівноважність системи, є патологічним. Дарендорф перевертає це бачення, заявляючи, що стабільність і гармонія у суспільстві є скоріше патологічними. Адже конфлікти є невід'ємною частиною суспільства. Вони є наслідками і факторами соціальних змін. Таким чином, Дарендорф створює свою конфліктну модель суспільства. Вихідну ідею соціології конфліктів Дарендорфа можемо сформулювати так. Соціальні конфлікти є наслідком нерівномірного розподілу ресурсів у стратифікованому суспільстві, наприклад, між соціальними класами.
Таким чином, ключовою тут є соціальна нерівність. Іншим важливим явищем, яке пояснює природу конфлікту, є панування. Тобто одні змушені підкоряти, підкорятися іншим, що спричиняє до виникнення та зіткнення різних інтересів. Отже, влада і панування породжують конфлікти, які є не просто боротьбою різних соціальних сил, а є способом перерозподілу влади. Тут ми бачимо ще одну важливу позицію Дарендорфа. Конфлікти породжуються соціальною структурою. Саме стан соціальної структури або казуальний, каузальний фон певного конфлікту формує перший етап конфлікту. На цьому етапі сторони конфлікту ще є аморфними, тобто не мають форми. Вони представляють собою агрегати, тобто не є повноцінними соціальними групами, а лише певною множиною людей зі спільною позицією, тобто вони є квазігрупами. Ці квазігрупи, відповідно до різниці інтересів, представляють собою сторони конфлікту. Дарендорф стосовно конфліктів, пов'язаних із структурою, зауважує, що соціальній позиції притаманні певні інтереси, які не завжди усвідомлюються, тобто є латентними. Але належність до агрегату у формі квазігрупи передбачає очікування щодо захисту цих інтересів. На другому етапі конфлікту відбувається кристалізація, тобто усвідомлення латентних інтересів, що призводить до трансформації квазігруп у повноцінні групи, угрупування інтересів. Але для того, щоб конфлікти проявились, повинні бути виконані певні умови. Перше – технічні, особисті, ідеологічні, матеріальні. Друге – соціальні, систематичне рекрутування та комунікація. Третє – політичні, свобода коаліції. У випадку, коли таких умов немає, то конфлікт не проявляється. Але Дарендорф робить важливе зауваження. Це не означає, що конфлікт зникає. Він продовжує існувати у латентній, тобто прихованій формі. І якщо відсутні, перш за все, політичні умови проявлення умову, то, ум, конфлікту, то сама організація суспільства стає предметом конфлікту. Третій етап – це етап безпосереднього зіткнення між сторонами, які характеризуються, принаймні в тенденції, чіткою ідентичністю, відчуттям належності до групи. Наприклад, націями, політичними партіями тощо. Якщо ж чітка ідентичність ще відсутня, то конфлікт можна назвати неповним. При розгляді соціальних конфліктів Ральф Дарендорф пропонує звернути увагу на дві важливі змінні. Перше – це рівень насильства і друге – інтенсивність конфлікту. Перша змінна пов'язана із засобами, які використовують конфліктуючі сторони.
Так, є різниця між війною та бесідою. Між цими полюсами знаходиться великий спектр можливих для використання засобів – від фізичного знищення до цивілізованої аргументації своєї позиції. Зміна інтенсивності більш складна, вона пов'язана із мірою залученості та ідентичності, а також важливості конфлікту для його учасників, що підвищує ціну поразки. Це означає, що із зростанням значення зіткнення для учасників зростає його інтенсивність. Дарендорф наводить такий приклад. Конфлікт за головування у футбольному клубі відрізняється своєю інтенсивністю від конфлікту між профспілками та підприємцями, де на кону стоїть питання заробітної плати. Ще більшою інтенсивністю є конфлікт, наприклад, Заходу і Сходу, геополітичний. Ми б могли взяти, за приклад, війну Росії проти України. Обидва учасники конфлікту заявляють про його так звану екзистенційну загрозу, тобто про саму можливість існувати. Звісно, що цей конфлікт відрізнятиметься від розборок у футбольному клубі. Ще одним фактором, який впливає на інтенсивність конфлікту, є соціальна мобільність, а саме можливість такої мобільності. Тому міжконфесійні конфлікти інтенсивніші за регіональні, каже Дарендорф. Загалом це зрозуміло, адже належність до релігійної конфесії передбачає чітку ідентичність, приналежність до, тобто приналежність до релігійної спільноти, тоді як з регіону можна поїхати в інший, тобто здійснити мобільність. Тобто там, де важко змінити групу, інтенсивність конфлікту вища, але тут відкриваються і певні можливості для зниження інтенсивності, перехід з одного соціального шару в інший, тобто вертикальна мобільність, або еміграція є факторами зниження інтенсивності. Важливе місце в творчості Дарендорфа займає плюралізм. Він є і фактором інтенсивності. Під самим плюралізмом він розуміє нашарування чи навпаки розділення соціальних областей. Якщо області розділені і не змішуються одна з одною, тоді конфлікт є менш інтенсивним. Наприклад, конфлікт між релігійними конфесіями. Якщо він не зачіпає інші сфери суспільства, до прикладу державу, залишається в межах конфліктуючих конфесій, тобто виключно у сфері релігії. Якщо ж конфесія А, це вже цитата, якщо конфесія А частина країни Q і керівна група перемішується в одну велику сторону, то при нашаруванні різних соціальних областей кожен конфлікт означає боротьбу за все.
Крім опису структурної природи конфлікту, Дарендорф зачіпає інше важливе питання – регулювання конфлікту. Власне, регулюванню він протиставляє придушення конфлікту. Саме придушення конфлікту не є ані розумним, ані ефективним. Воно є навіть аморальним рішенням. Цитуємо. У тій мірі, в якій соціальні конфлікти намагаються придушити, зростає їх потенційна злоякісність. Разом з цим прагнуть ще найсильнішого придушення, поки нарешті жодна сила на світі не буде більше у змозі придушити енергію конфлікту. Але для того, щоб регулювання конфлікту було можливим, має виконуватись ряд умов. По-перше, необхідно, щоб протиріччя були визнаними учасниками конфлікту як неминучі і, більше того, виправдані та доцільні. Тоді можливе усвідомлення плідного і творчого принципу конфліктів. Важливо, що регулювання конфлікту не передбачає за Дарендорфом усунення їх причин. Це, на його думку, не є можливим. Ми можемо побачити і використати форми прояву цих причин. По-друге, ефективне врегулювання передбачає погодження сторін на правила гри, на основі і за дотримання яких вони хочуть конфлікт врегулювати. Але тут є своя умова. Правила гри, тобто угоди, конституції, статути, не повинні віддавати перевагу одній із сторін. Самі ж правила гри є способами, за допомогою яких сторони конфлікту хочуть його розв'язання. Дарендорф виокремлює чотири основних. Перше – це переговори, тобто створення органу, в якому конфліктуючі сторони регулярно зустрічаються з метою ведення переговорів з усіх гострих тем, пов'язаних із конфліктом, та ухвалення рішень встановленими способами, відповідними обставинам, більшістю, кваліфікованою більшістю, більшістю з правом вето, одноголосно. Однак рідко буває достатньо лише цієї можливості. Переговори можуть залишитися безрезультативними. У такій ситуації рекомендується залучення третьої сторони, тобто осіб або інстанцій, які не беруть участі в конфлікті. Друге, найбільш м'якою формою участі третьої сторони є посередництво, тобто угода сторін час від часу вислуховувати посередника і розглядати його пропозиції. Незважаючи на позірну необов'язковість цього способу дій, посередництво, наприклад, генерального секретаря ООН чи федерального канцлера, часто виявляється надзвичайно важливим і ефективним інструментом регулювання.
Проте часто, третє, проте часто необхідно зробити наступний крок до арбітражу, тобто до того, що або звернення до третьої сторони, або у разі такого звернення виконання її рішення є обов'язковим. Тобто арбітраж передбачає обов'язкове виконання рішення посередника, арбітра. <clears throat> Четверте, у разі, якщо для учасників обов'язковим є як звернення до третьої сторони, так і прийняття її рішення, обов'язковий арбітраж перебуває на межі між регулюванням і придушенням конфлікту. Регульований конфлікт, підсумовує Дарендорф, є певною мірою пом'якшеним, хоча він триває і може бути надзвичайно інтенсивним, він протікає у формах, сумісних із соціальною структурою, що безперервно змінюється. При цьому постійні соціальні зміни змінюють і форму соціального конфлікту. В описаній вище логіці конфлікту необхідною умовою є участь інституцій. Самі конфліктуючі сторони об'єднуються у групи, профспілки, партії тощо. Але що відбувається з конфліктом у світі після класової боротьби? Дарендорф пише, що у відкритих суспільствах, де є високі життєві шанси і свободи, першою нормальною реакцією на те, що мрії не справдилися, звичайно, буде не заснування організації, а бажання щось зробити самому. Таким чином відбувається індивідуалізація конфлікту. Така індивідуалізація має і неприємний бік, каже Дарендорф, злочин і тероризм. Дарендорф зауважує з цього приводу, цитуємо, «Трудове суспільство, що стає дедалі слабшим, зачиняє двері перед багатьма людьми, передусім молодими чоловіками. Отже, передумови є надзвичайно сприятливі для того, щоб вести спосіб на межі по той бік права і закону. Це означає, що індивідуалізовані конфлікти цілком замінили чи замінять собою традиційні форми конфліктів. Зрештою, все залежить від стану соціальної структури. Отже, підсумовуючи, скажемо, що соціологія конфліктів Ральфа Дарендорфа залишається класикою науки про конфлікти. Але найголовніше, що варто відзначити, так це розуміння змінюваності суспільства, а отже і форм конфліктів. Це дає усій теорії Дарендорфа перспективу. Крім внеску у вивчення конфліктів Ральф Дар... Ральфом Дарендорфом, варто згадати також його розуміння такого важливого соціаль... соціального явища, як життєві шанси. Отже, для Дарендорфа Життєві шанси індивіда пов'язані у першу чергу з набором можливостей, що надаються суспільством в його розпорядження. Крім цього, Дарендорф і зауважує важливість позиції індивіда у суспільстві, що пов'язано із доступом до влади та благ. Загалом Дарендорф дає коротке, але надзвичайно змістовне визначення життєвих шансів як функцій, опцій і лігатур. Опції за Дарендорфом є функцією прав та їх забезпечення. Це означає, що життєві шанси не визначаються простою сукупністю прав. Насправді, сам набір прав, наявний в розпорядженні, не допомагає індивіду у плані його самовизначення життєвого шляху, на якому потрібно підключати ті чи інші опції. Це явище надзвичайно складніше. Для того, щоб індивід міг орієнтуватися у просторі, він повинен бути включений у культуру, яка його орієнтує. Дарендорф каже про координати, в яких опції набувають сенсу. Тобто мова йде про культурні зв'язки, що стають певними дороговказами та допомагають знайти шлях у просторі опцій. Ці зв'язки Дарендорф і називає лігатурами. Тут нескладно погодитися з Дарендорфом, адже саме культура, засвоюючись індивідом, перетворюється на його внутрішні ціннісно-нормативні структури. Простими словами можемо пояснити цю думку так. Якщо уявний випускник дитячого будинку не має ні життєвих планів, ні амбіцій, ні потреб, до прикладу, у самореалізації, то усі наявні у суспільстві можливості і права його залишаються для нього невидимими або принаймні невизначеними, а отже і позбавленими сенсу. З одного боку, людина може мати усі права, але не знати про них і не знати, як їх реалізувати, тому ці права не мають жодного сенсу. Лігатури таким чином представляють собою певний спосіб навігації серед вибору можливостей. Розуміючи життєві шанси так, ідея Дарендорфа про те, що вони є саме функцією опцій та лігатур, набуває сенсу та соціологічного змісту. Як уже було відзначено, важливе місце у баченні Дарендорфом життєвих шансів посідає позиція індивіда у соціальній ієрархії. Якщо уявити життєві шанси як ресурс, то стає зрозуміло, що він, як усі інші ресурси, у стратифікованих суспільствах розподіляється нерівномірно. Тут мова йде про інші ресурси, тут мова йде про інші, про структури підпорядкування та влади. І у цьому контексті виникає і класична соціологічна проблема соціального виключення або соціальної ексклюзії, явища, оберненого до явища соціальної інклюзії, тобто соціального включення.